О, мій клас. Два роки не був. Класно. Нотки. Щось заграє. Да, клас. Я за два роки в кайфі. Це взагалі. Якби війна е, закінчилась, я б назад, швиденько назад сюди. Моя мрія — продовжувати далі дітей вчити. Хочеться повністю зв'язатися з цим всім. Всі чекають повернення, всі. Кажу, я повернуся і будемо продовжувати далі займатися. Два роки, не, коли не займаєшся, воно трошки забувається, але щось там в голові остається. От я сів, посидів пару хвилин, п'ять хвилин, і воно починають файли восстанавлюватися. Це мій послідовник, мій учень.
Дев'ять років я з ним пройшов. Це був мені як другий батько, завжди допомагав.
Ух ти! Це наш зал, ми в цьому залі працювали на концертах. Прийшов я сюди в школу, тут фактично нічого не було. Класу також не було ударних. Осталось тут два учня від мого попередника. От стара ударна установка була розбита і ксилофон такий самий. Почав викладати, як вмів. І получав за це. Потім підключив свого викладача, він мені почав допомагати. І так діло пішло вверх. Ударний інструмент – це для мене мрія дитинства. Я горів цим. Там, де я жив, колись був клуб, живі весілля були. Я як дитина зазвичай я там постійно крутився біля музикантів. Це треба е, полюбити інструмент. Без любові нема нічого. Важкий інструмент в плані фізичному. Це ж треба працювати е, паличками, ногами. За роботою скучаю завжди. Завжди згадую. Коли почалась війна, ми тут в школі відкрили арт-центр. Я задіяв усі всі інструменти перкусійні, які були в сховищі. Люди приїжджали звідтиля, де розбомблені вже міста. Таким чином їх відволікали від тої біди. Барабанна терапія.
В лютому місяці вже третій рік буде. У мене посада вогнеметник. Був я на Запорізько-Донецькому напрямку, Куп'янськ, зараз на Донецькому напрямку. На першій лінії. Страшно. Це ж воно ж все летить. Зараз війна, е, зараз війна, як оце колись були комп'ютерні ігри. То зараз така війна. Все літає, ти як в комп'ютерній грі працюєш. Або тебе, або ти його. В відпустці не був майже два роки. Якось так виходило, що постійно на бойових діях був. Коли я приїхав сюди, відразу поїхав в свою школу рідну. І ну, тут ми обнімалися півдня. Вдома чекають діти і жінка. Війна – це така штука, це школа виживання. Були випадки на війні, що я вже прощався з життям. Грати завжди хочеться. Таке пробігало в голові навіть електронну ударну установку купити, щоб з собою совати. Але ну, я потім передумав, бо це ж там зараз і світла немає. Це одна з моїх останніх робіт за цей весь період часу, оце якраз перед війною я її зробив. Назвав її «Драм-гуру». Гуру – це барабанний вчитель. З цією книжечкою я е, проходжу весь фронт. От було на Сумщині, я знайшов в лісі пеньочка і на пеньочку займався. Час від часу, коли є можливість е, між бойовими діями, щоб розрядитися, пишу нотки для дітей. Після закінчення війни, е, дай Боже, е, повернутися живим, цілим і неушкодженим, видати якісь ще книжечки для музичної школи, щоб не купувати десь там, за кордоном, а мати своє. Ця робота – це моє життя. Я е, зустрів тут свою долю. Тут працює е, моя дружина, навчається моя донька. Син в мене не музикант. Дві скрипальки має вдома.
На сьогоднішній день п'ять працівників нашої школи мобілізовані, два викладачі ударних інструментів, викладач кларнету, викладач труби. Він же демобілізувався, правда, зараз знову у нас працює, звукорежисер і викладач контрабасу гітари. Тобто всі вузькопрофільні спеціалісти, викладачів ударних інструментів уже у Луцьку немає. У нас сьогодні на даний момент викладає ударні інструменти трубач. Ось. Ця спеціальність може, ну, в нашій школі поки що пропасти. Цього року ми прийняли рішення не набирати діток, тому що, тому що нема кому вчити.